Знову без Дані попробуємо. Подивимося, як буде. А з рандомами, звісно, це завжди важко. Давай, давай, skip, skip, skip. Skip, skip, skip і погнали. Подивимось, чи краще вони, ніж мої тімейти, чи ні. Але наші грають непогано. А, блядь, точно.
Make your I have your met. It is done. The
А, магію прибрала, а силу добавила. Ну, добре, добре, мені магія нахер не потрібна. Так, треба тут постійно накопичувати цю виносливість, щоб можна було кувыркатися, розбивати ці зеркала, зеркала, зеркала. Де ще? Капець, він вбісився. Єбать, ти чо, дядя? Та я вже знаю твої атаки, дядя. Нічого в тебе не вийде. Так, зеркала, зеркала, зеркала.
Не встигли. Що ти постійно до мене дойобуєшся, блядь? Ай. Ай. Дядя, що ти мутиш? Давай заканчивай. Сука, безумие. Сука, пав, блядь. Дуже погано, дуже погано. Дякую, дякую, хлопці. Зеркала, зеркала. Ну давай, до свидуля. Пока, блядь. Пока. Блядь, з рандомами другий раз проходжу боса з першої спроби, блядь. От що значить з рандомами грати. Найсес.